Розкажи про вашу громадську організацію і про те, як ви знайшли це приміщення, чому взагалі вирішили його шукати та робити якийсь простір. Коли це було?
Ну, а коли я була на Раді Європи, це було в тому році, я поїхала на такий величезний захід, було дуже представлено багато громадських організацій, молодіжних просторів, центрів. І я так слухала уважно, мені так все було цікаво, а потім так вийшло, що я приїхала, і ми ще поїхали з одною з співзасновниць Вікторією на представлення Дніпропетровських областей, молодіжних просторів і центрів. І ми так загорілися з нею, що давай розпочнемо, давай теж якусь двіжуху в місті зробимо, щоб всім було теж прикольно. Ну, ми приїхали і почали займатися цими питаннями, як зробити громадську організацію, де писати ці статути, де брати е, людей взагалі, тому що треба там, ну, зараз від двох людей можна, тоді, коли ми тільки починали, ще три людини було е, потрібно для того, щоб зробити громадську організацію. Ну, а так вийшло, що взагалі у нас чотири співзасновники. Тому що якось ми почали об'єднуватись, співпрацювати, тут до нас Настя долучилася, там Ліна долучилася, і якось так всі разом ми і заснували цю громадську організацію. Хотіли ж назвати Лігою змін, як молодіжний простір буде називатися, але ця назва була зайнята, і ми зробили простір креативу.
Угу.
Тому що всі креативні зібралися, ну і простір буде теж креативний.
Коли постало питання про простір, про приміщення, чому ви вирішили, що воно вам потрібно?
А, ну, ми думали спочатку за що? Що треба буде ці заходи влітку, ми можемо провести їх на подвір'ї, на вулиці, десь зняти приміщення, там десь на чиїсь базі провести, а взимку де це будемо проводити. По школам не варіант, тому що безпека, укриття, бігати туди-сюди, ну це якось занадто було складно. А тут е, ми почали шукати приміщення. Ми спочатку знайшли приміщення на Хмельницького тридцять, там чудове було приміщення, ми вже почали працювати там, але голова О С Б Б нам не повідомив про те, що треба було збори проводити співмешканців будинку.
Угу.
Ну і ми ж давай на завзятості працювати, ми повиносили ті підлогу всю позривали, і нам стали так мешканці і кажуть, ні, ви тут не будете більше. А діти стоять, а я не знаю, що їм сказати, тому що, ну, по факту я ж, як би, голова, я не перевірила цю інформацію. Ну, і ми почали шукати далі, де нас куди пустять. Мій чоловік Едік, він теж задійствував своїх друзів, і один із друзів його, той, що працює з нашою Світланою Савєльївною, порадив звернутися до неї, бо є, він каже, дуже багато гарних приміщень. Ну так, собственно, ми знайшли Світлану Савєльївну, розшукали її, і зараз от вона нам надала приміщення, ми його орендуємо як громадська організація, платимо кошти з донатів, ті, що ми збираємо там за заходи, за наші. У нас теж є донати, як у співзасновників, ми теж даємо ну, гроші певні, щоб платити оренду.
Про саме БУР, як ви виграли, я не знаю, це конкурс, чи стали учасниками цієї програми, е, як це сталося?
Ну, про буржі ж я теж дізналася на Раді Європи. А, я дізналася, що була віднова, саме ж тоді я і поїхала на неї, на неї зразу зареєструвалася. А БУР теж я знала про це, але я не знала, де знайти, куди, де зареєструватися.
Для тих, хто не знає, це програма відбудови, да, «Будуємо Україну разом».
Да, будуємо Україну разом, це волонтерські акції, є БУР, це величезні простори прямо роблять. І є бурчик, це такі, як ми виграли, от невеличкий бурчик, там обмежена кількість грошей, але їх треба всі задіяти.
Угу.
Ось так.
Угу.
А,
Ви дізналися, вирішили подаватися.
так, ми вирішили подаватися, подавались в тому році, не пройшли за конкурсом, тому що було дуже багато громад. В цьому році було менше громад. Ми дізналися про це те, що в них розпочався конкурс, і давай бігом реєструватися. Я тоді була в Польщі, Настя була тут, і ми оце на телефоні з двох сторін, з двох країн реєструвалися, заповнювали всі заявки, скільки треба шпаклівки, треба скільки ґрунтовки. До нас під'їхав майстер тут з Настею, ми його теж розшукали, який зараз з нами працює, Діма. І він швидко це все нам дав, список цей, ну і ми цей список подали на БУР.
Угу.
Ну і пройшли за відбором, що кошторис у нас не такий уж і великий, хоча по факту приміщення велике. Ну і почали працювати. А роботи у нас виконуються такі: це ґрунтування стін, оббивання спочатку було, убирання плісняви там, де вона була. Це довгий процес виводу плісняви було, три місяці ми її виводили. А потім ґрунтовка, шпаклівка, стартова, фінішна, нанесення венеціанської штукатурки, як це називається зараз. Ось, заливання полів, це теж вибір було гнилих досок звідти, тому що поли прогнивші були, завезення щебня, закупка піска, закупка цементу, роблення ось такого полу здорового і все.
Як ви надалі плануєте взагалі використовувати простір? Що плануєте тут робити, які заходи та для кого?
Ну, у нас немає обмежень саме для кого це будуть заходи. Ми будемо намагатися і дітей залучити, і підлітків у більшій мірі залучити, і залучити батьків їх, дідусів, бабусь в першу чергу, тому що їм теж нема де провести свій досуг в першу половину дня.
А я сиджу по своїй бабусі, з нею дуже багато говорю, спілкуюсь і поради завжди запитую, як правильно зробити, бо вона в цій системі вже давно, в культурній, і вона багато мені порад дає, як правильно організувати це все дозвілля, щоб було всім потрошку хоча б, щоб всі займалися. Ну, а взагалі ми плануємо зробити тут кінотеатр такий, що, ну, буде донатна система. Раз на місяць людина, якщо приходить, вона дає донат певний, ну скільки там, п'ятдесят гривень, сорок гривень, ми ж не можемо в кошельок залізти до людини і сказати, давай нам таку суму. Скільки дадуть, ми тому будемо раді, бо треба буде платити ж все одно оренду, вже ж буде вода, каналізація, це треба теж буде платити за все. Тому будемо якось виходити із місячної абонплати, розкидувати і, ну, якось робити, я не знаю, абонементи, не знаю, як це буде.
Угу. Угу.
Ще ми не думали над цим, бо треба спочатку <laughs> зробити.
Ну, загалом ви там кажете кінотеатр, можливо, це просто простір для...
Це вільний простір буде, бібліотечний простір буде вільний, там, де будуть стояти книги, а люди будуть відпочивати собі кожного дня.
Угу.
Це буде, крім одного дня в тиждень, понеділок вихідний буде, це ми вже домовилися з командою сто відсотків.
Угу. Угу.
Плануємо залучити волонтерів, які будуть працювати на стойці реєстрації людей. Якщо це нові люди, будуть, буде анкета, щоб це все було документально оформлено і було все чітко за планом.
Угу. Угу. Розкажіть взагалі, чому вирішили приєднатися до Бурчику, чому вирішили допомагати в ремонті і так далі.
Ну, я як і до цього є учасником е, організації, а взагалі долучився, щоб зробити простір, де молодь зможе відпочивати, якось розвиватися.
І що потрібно для того, щоб молодь ще більше активізувалася?
Ну, я вважаю, що молодь активна, але менша частина. А так, щоб молодь розвивалася, то ми якраз і робимо для цього центр, де вони зможуть розвиватися.
Загалом зараз про процес розкажіть, наскільки це важкий процес ремонту, хто задіяний, хто виконує ці роботи.
Ой, <laughs> ну, насправді робота вона не важка, але коли ти це робиш кожного дня і систематично, зранку до вечора, це дуже виматує. І дивлячись по команді, ми вже всі просто виснажені, тому ми поїхали на триатлон в день відпочити, щоб якось їх хоч трішки розбудоражити. Це таке рішення було моєї Насті, що треба вивести куди-небудь людей. А, ну, у нас є кожного вечора культурна програма, на яку ми виділяємо дві години і намагаємось якось
Угу. Розвіятись так.
розвіяти, да, по місту, щоб пройшлись, прогулялись, проговорили, там, що кому не подобається. Ну, саме коли ми йдемо на локацію, на культурну програму, у нас це є рефлексія в дорозі, ми говоримо про це.
Скільки людей задіяно?
А задіяно, ну, чітко я не можу сказати, бо це Машина роль, да, рахувати реєстрованих.
Угу. Угу. Ну, приблизно там.
Ну, а зареєстровано всього шістнадцять людей було.
Угу.
Небагато зареєстрували, але ми і не писали багато, бо ми знаємо, що для Жовтих Вод це таке щось невідоме поки.
Да.
Хотілося б, звісно, щоб люди якось долучалися. До нас було дивом, коли приїхала Маріна з хутора Петрівського, з Козацького до нас, і сказала: я буду з вами працювати. Вона прийшла, така тихенька, спокійна дівчинка, і каже: я буду з вами працювати. Я така кажу: ого, дякую. Я на неї накинулась, почала її обнімати, тому що, ну, для мене це було дивом. До речі, Світлана Савєлівна пішла.
Угу. Взагалі вистачає вам робочої сили? Чи хотілося б підтримки, можливо, там з боку людей, з боку влади, не знаю, якогось такого плану?
Да, нам хотілося б, щоб людей більше долучалося, тому що молодь, вона все ж таки е, працює медленніше, їм треба пояснювати дуже довго. Одна справа, коли це дорослі люди встають і роблять, а одна справа, коли це діти ще, бо це ще діти, і вони бігають, постійно запитують, а це як робити, а це як робити, а це як робити.
Угу.
Тому ми так розподілили е, молодь, щоб була одна частина за Настю закріплена, яка там е, робить цю венеціанську штукатурку. Одна частина е, це мої, які шпаклюють це все. А Валера взяв на себе дуже тяжку місію заливання полів і організацію чоловічої роботи хлопців повністю.
Угу.
Ну, намагаємось якось виходити із ситуації, але е, плануємо ще провести один бурчик в вересні місяці. Це там, де вже буде кінечна покраска всього і приведення до ладу.
Угу. Угу.
Тому хотілося б, щоб приєднувались на наступний бурчик якомога більше молоді.